Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео, точніше позаминулому, ми йшли по квесті Рені. Також ми, вона нам дала ключ, ми пішли з вами, сходили, відкрили через той каріанську бібліотеку, дісталися священної вежі. Тепер нам після того квесту також відкрився доступ от в цю вежу Рені, за допомогою якої ми попадемо в портал і зможемо переміститися в підземний, підземний світ, там локації. Ми попадемо в основний потік річки Ансель. Бачите, ми вже тут з вами були, але ми були тільки, ми змогли, мали доступ до малої її частини. Тепер ж ми можемо дістатися звідси і попасти в її більшу частину. Сюди ми з вами попадали за допомогою, е, тут є прохід десь був Ансель, от вона. Ну, ту частину можна от сюди попасти. Ну і також можна і попасти, так як ми зараз будемо проходити, також там спуститися. Але навпаки не можна. Ну, давайте тоді біжимо до тої вежі. Подивимось, що там ще приховано. От та вежа. Бачите, раніше вона була запечатана і вхід туди був нам закритий. Тепер вже можна зайти. Маємо тут драбину, піднімаємося і повертаємося назад. От, бачите, там є у нас ще сундук. Так. Ей, ну, щоб не впасти. І забираємо там от якраз одежа Рені. Дивимося, що то у нас таке. Так, та одежа. От, є така шляпа її. От, вона, бачите, підсилює магію холоду. Також є її. Так, де воно тут? От, одежа така. І є такі десь спідниця, здається. Так, от, і спідницю маємо.
Що хто любить холодом <clears throat> магію, той може то вдягати. Так, підіймаємося ще вище і знаходимо, як я казав, той портал. Що давайте перенесемося тепер туди до річки. Так, бачите, попали в основний потік річки Ансель. От, бачите, як я казав, ми попали тепер з цієї сторони і можемо піти сюди, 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 далі йти. Так, дивіться, сюди можна попасти також ще іншим шляхом. Вон, бачите, там гроб стоїть такий, труна. От, за допомогою тої труни, я так розумію, можна ще перенестися. От е, тут є ще, ні, десь тут буде, де ми, а мені здається, десь, десь ми попадали. З річки Сіофра ми попадали ще в якусь локацію. Десь через акведук. От, через акведук ми десь ще десь потрапляли. Ще в одну локацію. І з тої локації також підземелля можна також в тій труні попасти в цю річку Ансель. Ну, туди ми ще, ту локацію ми ще не ходили і не зачищали. Так, туди далі бажано не йти. Я вже пробував, ви просто не побачите і провалитеся і загинете. Я вже так лопухнувся, тому я вже другий раз туди не піду. Думав там дослідити, ніби гарно, ага, а там пастка просто. Так, тоді підбираємо те, що тут є. Вон є світлячки. Росте знов тут купа тої трави. Так. І забираємо, отут є лут. Лут, бачите, маленька Рені. Маленька Рені. Дивимось, де вона тут є. От така от. Також лялька. Але та лялька також ключова. Йде далі по квесту Рені. Так, підбираємо, що у нас тут є. Ідемо, запалюємо. Так, давайте ліхтарик запалимо, тут темно зараз. Так. Е- запалюємо тут благодать і обов'язково сідаємо відпочити.
І в нас з'являється, після того, як ми підібрали ту ляльку, появляється тут є порозмовляти з маленькою Рені. Але також не все просто. Ми пробуємо раз, вона мовчить, ми пробуємо другий раз. Вона нас також бачила глибоко і далеко, там, де ми зараз і знаходимося, і вже тільки з третього разу вона все ж вирішила з нами порозмовляти.
Oh, a dogged fellow, aren't we? Or is it merely thy habit to talk to dolls? Fine. Fine. I hadn't expected any soul to recognize me in this guise. But now the cat is out the bag. I cannot allow thee thy freedoms. Perform for me a service as recompense.
А тепер вона нам дає ще одне завдання
Eliminate the baleful shadows which prowl these lands.
– знищити тіні погибелі.
The name of Ranni the Witch is already sullied by thee. I will not brook disobedience in this matter.
Якщо з нею ще раз поговорити, вона так, так само то саме каже.
Perform for me a service as recompense. Eliminate the baleful shadows which prowl the name of I will not.
Тому більше з нею поки розмовляти немає сенсу. Поки ми не знайдемо ті тіні погибелі і не повоюємо, не переможемо. Так, бачите, йдемо. От ми зараз тут. Йдемо от сюди. Тут у нас буде, от у нас тут руїни були одні, а тут мають бути другі. Тому йдемо. Так, тут знов ті глиняні люди. Вороги, обережно. Так, десь так, двоє. Чи ще десь має бути. Так, дивимося все. Досліджуємо, щоб нічого часом де не пропустити. Так. Так, тут хо-хо-хо-хо-хо. Ховаємося. Так, давайте магію. Лікуємося. Знов та штука висить. Треба її спочатку знищити, а потім вже, певно, далі, далі досліджувати, що є навкруги. Так, ну давай, стріляй. Так, ховаємося. Каміння і давайте її трошки постріляємо. Так, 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 так. Де ті каміння? Добре, Біжимо далі і давайте її доб'ємо. Все. О, до речі, треба було лапку з'їсти, дістали би більше рун, так тільки десять. Так, з неї випадає камінь мороку сьомий. Все, тепер біжимо, дивимося, що ми там напропускали. Так, конвалія шоста і ще шоста. Дивимося, давайте трошки трішки вернемося. Де ми тут йшли, з чого починали. Так, що ми тут маємо? О, так, тут от є, лежить лут. Руна сьома. Так. Тут сьома руна. Ага. Йдемо от сюди. Бачимо тут також глиняні люди. Так. Забираємо, що у нас тут, тут нічого. Йдемо, дивимося, що вона там охороняла. А, нічого цікавого. Але хай буде. Так, ще забираємо. Так, забираємо камінь четвертий. Йдемо ще от сюди. Так, дивимося, щоб нічого. Ага. Отут ми ще можемо забрати метеликів. Так. І йдемо от до тої квітки. Так, випиваємо ще флягу. Так, близько до неї не підходимо. Воно нам не потрібно. Так як ми маємо далекобійну зброю. І дивимося, що вона нам... О, тут з'являється зразу купа малих. Також з ними розбираємося. Так, все ніби. І вона нам тут ключ охороняла. Так, підбираємо ключ. І дивимося далі. О, там ще вон ходить. Один і другий, здається. Так.
Забираємо. Так, випиваємо. Отут водоспад, бачите. Той водоспад ми якраз, коли тут попадали з минулої локації, ми якраз до того водоспаду могли підійти. А на той водоспад ми заскочити не могли. Тому сюди в цю локацію ми потрапити ніяк не могли. Вниз нам не треба, бо ми там вже були. Тут от захований ще один лут. Це ще один прах глиняних людей. Дивимося, де той прах у нас. От. Маємо ще один для колекції. Так, і йдемо далі, підбираємо, що тут є. Ще є. О, тут ще у нас світлячки. Так. О, тут ще одні глиняні люди. І їх тут хватає. Вони тут прокидаються і тут. О, ми навіть дістав нас. Нічого не поробиш. Так, вон бачимо, там ще один лут захований. І це золота руна сьома. Так, йдемо далі. Дивимось, вон ще вони є. Так, і там, і там. Темно, погано їх видно. Розбираємося. Ага, вон ще один йде. Так, дивимося, чи ми часом тут ще нічого не пропустили. Угу. Так, зверху тут на руїнах нічого не світиться. Ніби не бачу. Так. Тут у нас нічого. Ага, так. А, так тут ми були. Стоп, дивлюся, щось дуже знайоме. Просто прийшли. Ага, от, підбираємо. Тут ще у нас конвалії ще шосту і ще навіть сьомого. Напевно, можна буде щось прокачати. Якийсь прах. Так. І тут. Так, так. І тут я бачу, є далі буде прохід. От, бачите, туди. Так, але давайте ще не все ми подивилися.
Розбираємося з одним, другим. І вон ще один. Так. Все. З ними розібралися. Забираємо тут ще одна конвалія сьома. Дивимося, що у нас ще по тій стороні. Так. Все ніби. Так, звідти ми прийшли. Все ніби ми тут все зачистили і всіх ніби і все підібрали. Будемо сподіватися. Йдемо тепер в той прохід. Так, тут по дорозі підбираємо мурашиний камінь. Так, і там, он, де мурашиний бачу камінь, там є і мурахи. Вон одна. Так, ще мурашиний камінь. І ще. Так, і бачу, вон там ще друга на стелі. Якщо підійти під ними, напевно, впаде на голову. Так, забираємо тут ще пігулки. Так, мурашиний камінь. І куди ми попадаємо? Попадаємо тут до розвилки. На розвилці нас очікує тут дві з крилами матки мурав'їв. Розбираємося з ними. З них має випасти. Ні, щось мало би випасти. Чи ні? Раніше там щось випадало. Тут ні. І дістаємо, бачимо тут ще одна хитра мураха з броньованою головою. Так, забираємо тут лут. Золота руна десять, вісім штук. Ого. Круто. І змазку. Так. Можемо йти направо, але давайте спочатку, може, підемо наліво. Тут у нас є таке, такий прохід. Йдемо сюди. І зустрічаємо тут таких якісь також чудиків. Неясно яких. Один ногу і десь тут другий є.
О. Навіть не знаю, чи з них все випад, щось випадає, треба буде глянути. Можливо, з них можна щось і вибити. Я потім гляну. Повертаємо направо. І бачите, ми тут потрапляємо, от звідси можна якраз зіскочити і попасти в ту локацію, що ми були раніше також. Звідси можна зіскочити і досліджувати її звідси навіть. Ну, але ми там вже були, нам туди не треба. Бачите, тут є лут, так ми до нього не доскочимо, тому доведеться йти іншим шляхом. Зіскакуємо сюди трошки вниз. От, обходимо. І тут, до речі, ще знаходимо ще один сундук. З цікавою річчю тут зброя. Крило Астеля. Дивимося, що то за зброя. От таке має фізичний, магічний урон. Як завжди, від мудрості треба двадцять, спритність сімнадцять, сил сім. От. Бачите, є навик, туманність. Все, повертаємось назад. І йдемо тепер за тим лутом. Так, за тим лутом нам треба до гори. Все, забираємо. Тут ще камінь мороку шостий, також непогано. Йдемо далі. Назад, точніше, вертаємося. Вертаємося назад. І йдемо. Бачите, попадаємо до такого якогось акведука також. Чи щось таке. Так, забираємо тут ще. Ладно, також конвалію шосту. І йдемо через ворота. І тут ми попадаємо в Нокстел, вічне місто. Тут можна, ясна річ, просто зіскочити, але можна і спуститися.
От, ми з вами пішли, бачите, тут все дослідили, дослідили і прийшли до того міста. Давайте запалимо благодать, щоб було потім легше. І, напевно, вже на наступне відео ми підемо досліджувати ото от місто. Думаю, воно тут на вигляд воно не є таке маленьке. І я гадаю, що воно займе трохи часу. Я бачу, там вже вон мурахи, навіть на мурахах якісь є всадники. Добре, на сьогодні будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.